Як пройти в магазин "Два Кума", варіант три. Перед вами сквер Героїв Чорнобиля. Тут також батути є. І ви рухаєтесь в такому напрямку. А ось і магазин "Два Кума". Той, що відкривається тридцятого серпня у нас у місті Миргород. А там у нас вулиця Гоголя. А там нове А Т Б. А там магазин "Нова хвиля".